Всім доброго дня, з вами Село і Сварка. Сьогодні улюблена ваша рубрика «Класні пацани». Класні пацани і Патон. Ну, то, що він зараз чистенький, був засраний під зав'язку. Це вже я його продув. Ну, це дрібниці. Я це до чого веду? До того, що був повний набитий кізяками, і тут шурували класні пацани. Я спробую построїть картину, як все було. Перш за все, здох блок живлення. Чого він дохне? Ну, це ж, ви розумієте, це у нас апарати вже нової формації, вони ж вже йдуть без плати блока захисту, тому іноді бувають казуси, коли йде висока напруга. Здихає блок живлення. Економія должна бути економною. В общем, схоже за все, що здох блок живлення. Тобто от, дохне шимочка, буває дохнуть транзистори. Ну, я б не сказав би, що тут якісь тут супердефіцитні транзистори стоять. нуль три ен ка шість. Тобто, в принципі, в любому радіомагазині, на любому базарі вони є. Ну, ну ладно, не знайшов ти. Впаяв тут і ар еф вісімсот сорок. Ну, ладно, впаяв і впаяв. Хай. Я не дивився даташити, не зрав, не, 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 не рівняв їх. Цілком можливо, що вони сюди і підходять. Ну, питань нема, поставив і поставив, мало ли, мало того. І ще й під'єднання було правильне, бачимо, да, он тут он трошки насрано каніфолю. Тобто ми подавали триста десять прямо тільки на блок живлення, не запитуючи сил. Все правильно начебто. Але далі йдуть у мене одні запитання. У тебе здох тільки блок живлення. От будь добр, з ним тільки і працюй. Нахрена ти поліз ковирять отут резистори в драйвері? В одне плече поліз поковиряв. В інше плече поліз поковиряв. На що ти тут його ковиряв? Там ніколи нічого не дохне. Ні резистори, ні діоди там не дохнуть. Мало того, оцей діод поковиряв. На що ти його поковиряв? Спрашується. Потом поковиряв оту кренку. Нахрена ти її ковиряв ту кренку? Мало того, тобі понадобилась кудись шимка. Це просто ультрадефіцитна шимка і ультрадорога, що прямо треба було її вкрасти звідсіля. Так це ж це не все.
Ти мені поясни, нахрена ти оцей діод ковиряв? Якщо в тебе здох блок живлення. Якби ти знав його ціну, то ти до цього діода й близько б не підходив. Наскільки зміг, відновив я плату. Отут замість діода Шоттки бі три стояв стабілітрон п'ятнадцять вольт. Це у нас тут, тут є от вихід шимки на одну сторону, на другу. Через ці діодики, резистори і на оптодрайвера. На що ти сюди його вкорячив, цей стабілітрон, непонятно. Що не видно, що це діод. Тим більше, на що його було вообще трогати, якщо воно тут ціле було. Так мало того, ще ж дорожки поодривало. Отут поодривало, отут он поодривало дорожки. Наверно, знаєте, наверно, він випаював ес ен де елементи, як ото жулики, оті от афінажники. У них є там типа стамеска, типа зубіло, що вони прямо збивають деталі. Так і цей, наверно, умник. Тут я он не знайшов два резистора по двісті двадцять Ом. Вони там в паралель стоять. Впаяв обичну БЦшку на сто десять Ом. Ну, точніше як, точніше я те знайшов, але вони меншого габарита, а соответственно і меншої потужності. Так-то, в принципі, все, все вроді нормально. Поміняв транзистори, поставив такі, як тут мають бути стояти. Але щось платка не заводиться. Мені от геть зовсім не подобається шимка. От гляньте на неї. Вона була засрана флюсом, я її одмив, щоб роздивитися її, бо я не, не мог зрозуміти її маркировку. Не знаю, от передає камера чи ні. В общем, наждаком якась маркировка там збита. І еле-еле набито оця ось маркировка і ар двадцять один п'ятдесят три. Що я там еле-еле під лупою роздивився. Я от дуже часто не розумію це китайське економічне чудо. Ну ладно, коли там транзистори, перемаркер там з ногами нарощеними, там ще може якийсь бізнес бути. От бачите, якось прямо аж, аж нерівно наждаком збили. Ці шимки ціна, ну я не знаю скільки, ну, ну хай п'ятдесят гривень. Я їх давно купляв. Це ж треба десь її сколупать, наждаком шугануть, потім десь її якісь її впихнуть, оцю маркировку набить. Якийсь так досить сомнительний бізнес. І от ви гляньте, як вона повинна виглядати.
Зрозуміло, що я не можу запевняти, що і це оригінал, ну це максимально схоже на оригінал. Поміняв я шимку і один із затворних резисторів. Вони повинні бути двадцять два Ома, а один з них чогось став тридцять Ом. Завівся блок живлення, але світлодіод індикації не засвітився і щось стало жарко моєму резистору на сто десять Ом. Щось я тут не додефектував. Тобто діодик я не пам'ятаю, цей прозванював чи ні. Ну і понятно, що під сумнівами у нас кренка. А оцю креночку він колупав. Чи він її поміняв, якусь хренову сюди поставив. То що це у нас виходить первичне питання у нас іде на вентилятор, вентилятор зажужжав. Потім йде на кренку і далі йде вторичне питання вже на управу. От якраз управа у нас не мурчить. Все набагато цікавіше. По-перше, я отут не додефектував один діодик сорок один сорок вісім. Він превратився в резистор триста Ом. Не знаю, як його не додефектував, перевіряв, не перевіряв, чи просто тикнув, що не короткий і все, а може і не тикав, не скажу. В общем, поміняв його. Ну, був в пластиковому, став в стеклянному корпусі, то дрібниці. Нормально все, включився блок живлення, все наче жужжить, але ж світодіодик так і не світиться. От. Давай же рівнять праве-ліве плечо драйверов по, по напругам. У нас же тут есть одна отрицательна кренка, одна положительна. То есть рівняю плечі, чи все гаразд. І що ви думали? По цьому плечу, як будто би питань нема, питання по цьому плечу. Оця кренка пробита, отрицательна, мінус п'ять. Отак от. Міняю кренку, заводю, наче пошти все гаразд, але так поки я тут лазю, чую, а щось нашій шимки якось гарячо. Бігом виключаю. Думаю, що таке? Непонятно. Продивився так по живленню, щось на ній живлення занижене. Думаю, а чого ж їй гарячо, якщо наоборот живлення занижене? В общем, отложив, пішов, пообідав, подумав. Ну, нема у мене схеми на патон. Знайшов там якусь ресанту. Думаю, подивлюсь, як, як же ж, що там їй може гріти цю, цю шимку. Нічого не знайшов. Давай же ж, думаю, ну, начну прямо, ну, рівнять уже Оптодрайвера. І перше, куди я тикаю, перший оптодрайвер, щоб ви думали, дзвониться. Ця сторона в нього сто ом. Тобто це, це у нас тут, як його там, Т Л П п'ятдесят сім п'ятдесят два. Тобто у нього ж тут з цієї сторони світодіод. Тобто він пробитий в оптодрайвері. От що можна було робити зі схемою, щоб угробити оптодрайвер з низької сторони? Тобто я так розумію, що, ну, це конденсатор я зняв, щоб же ж не попортити їх феном, коли буду здавати оптодрайвер. Тобто з кондьорами все гаразд. Тобто це, виходить, він коротив, грілась наша шимка і не було генерації. Зараз спробую, ну, запаяю конденсатор і включу ще раз, порівняю напруги. І я думаю, що генерація буде. Да от ні хрена, нема генерації. Все равно шимка грілась. Що робить, не знаю. В общем, я його закинув. Стояв він тут у мене під столом, навірно, десь з неділю. А дядько ж наярює, мов, да що там, да як там. Тим більше він прислав мені два апарата. Ще я про, про нього вам не казав, це з O L X. Бився током, там ще там нюанси були. Все я бистренько зробив і оставив його. Ну, а дядько ж знає про це. Каже, ну хрен з ним, хай, каже, тут це і тебе буде. Ти ж, каже, хоч один прийшли, який зробив, щоб, ну, хоч було чим робити. От, я кажу, нема питань, пришлю. Кажу, мов, ну застряв з цим, не знаю. Кажу, тут треба, щоб був такий, такий самий апарат, щоб я робив заміри і, і рівняв де що, де який косяк. А він каже, да, є там, каже, у коріша такий самий апарат. Мол, давай, пришлем тобі, будеш робити заміри. Та я кажу, ну то, що він візуально такий, ще треба, щоб тут же ж серія плати була така. От. В общем, потім, знаєте, щось так вони стоять обидва. А вони ж у нас, дивіться, вони ж у нас фактично ж одногодки. Думаю, дай-ка я його знову відкрию. Може, в нього ж така сама плата. Відкриваю, ну, як би вам сказати, вона не то, щоб така точно, версії різні, но, в принципі, ті участки досить схожі. Мало того, ще в мене є тут один старенький отказник. Тобто, щось я візуально взяв з цього, щось з цього. От. Мало того, я цей отказник ще періодично використовую як донора. Тобто я з нього щось зніму, от, допустим, наприклад, от, от зараз.
Визванюю оця мікросхемка здохша. Там, по-моєму, я не пам'ятаю, як вона називається зараз. Десь у мене. Е, ось вона. Е, S дев'яносто вісім, C дев'яносто вісім R. У мене її нема. Я хоп. Вона виявилася, що вона пробита. І оце вона якраз е, садила у нас, е, получається, восьму ногу на землю. І оце якраз наша шимка грілась. В общем, я звідсіля випаяв. А як я, ну, в общем, так ото паралельно тикаю, тут я, получается, що я, е, бачите, да, у нас тут я триста десять взяв і по низькій лінії мінус взяв, однаковий спаяв. Тут я підключив і тикаю тестером і вже виявляю. В общем, оце якраз я з цієї платки взяв і діодик шотки, цю мікросхемку. Ну, я ж кажу, це у мене такий отказничок, він не то, що під роздербан. Я з нього зніму щось, потім у мене заказ деталі, я заказую, сюди впаюю, восстанавливаю, і він у мене робочий стоїть. В общем, ну тут виходить, що я візуально щось заміряв по цій платі, щось по цій, і, в общем, так я потихеньку-потихеньку двигався. Тому виходить, що дядько у мене очікує цей апарат уже робочий, вже все, ну бачите, я його і знову ж таки я його затормозив. Зробив це, поміняв же цю, цей логічний елемент. Хоп, засвітився вже світодіодик, о, вже так, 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 хоп, уже, уже щось похоже на правду. Уже нічого не гріється, все нормально. Але красний світодіодик і генерації нема. Потім стоп. А у нас негожий термо... термостат. Я там до нього подивився, він з тріщиною. Ну, хто його знає. То лі заводський термостат угробили, то лі вкрали, а сюди негожий поставили. В общем, я тимчасово он перемичку кинув. Хоп! Засвітився зеленим. Я вже тут радісний запригав. Тикаю, ну, прямо сюди на, на транзистор, це ж плече у нас як будто би ціле. Тикаю на транзистор осцилографом. Нема генерації. Та що таке? Ми вже зеленим світимо, а генерації нема. Як так? Блін, ну знову розстроївся. Блін, ну думаю, ну, ну класні пацани мене побороли. А потім вже, знаєте, знову ж таки, оставив, трохи передихнув, знову його на стол поставив. Давай же знову вже рівнять уровні по шимці. Да ні, все нормально на шимці, вона, в принципі, вона працює. Тикаю прямо оце тут же, це у нас тут на, на, на один край йде через цей діодик і резистор, і на другий край. Тикаю сюди, генерація є. Думаю, як так?
Тобто, розумієте, да, що, що, що трапилось? Мало того, що класні пацани вбили цей оптодрайвер, вони ще й вбили цей оптодрайвер. Тому у нас і генерації немає на, на виході. Тобто у нас та, оцей, цей вже вузол плати вже завівся, а і другий оптодрайвер у нас негожий. Я ж зразу, зразу ж таки, знаєте, як то кажуть, повторення мать учення, думаю, мало ли, може я щось не додефектував. Давай же знову перевіряти живлення. Мінус п'ять і плюс п'ятнадцять. Хоп-хоп, нормально, хоп-хоп, нормально. З чого ми переходимо до висновку, що у нас однозначно дохлий оптодрайвер. Ну, суть в тому, що у мене таких оптодрайверів нема, треба заказувати. Але ж, знаєте, хочеться все-таки чітко розуміти, це вже все чи ще не все, тому що, ну, це ж просто клондайк поломок. Тоді я що бачу? Ми, ну, на моєму, скажімо так, под, подкидочному, постановочному чи, як сказати, донорському патоні, з якого я періодично щось знімаю, ставлю, на ньому оптодрайвера не такі. Тому ми зараз зараз у цього баночки знімаємо, феном здуваємо оптодрайвера і впаюємо сюди. Понятно, що це лишня робота, це їх і треба ж їх обратно ставити, но нам же все-таки треба чітко з вами розуміти. Оце поставимо, оце все чи не все. Тому що з цим це я знаю, це я вже поборов, це вже нормально. Єдине, що мені тут не подобається, його світодіодик. То лі він тут десь в обриві, то що іноді в нього тухне зелений світодіодик. То сам та апаратик нормально працює, ну, тільки зеленим світодіодиком. Ну, це дрібниці, це, як то кажуть, на скорость не впливає. А от по цьому питань багато, тому зараз от я перекидаю і перевіряємо. Так, ну що, заведеться наш довгострой чи ні? Пінь. Давайте глянемо. Та не може бути. Просто красавчик. шістдесят три кілогерца нам брехунчик показує. Так, другий транзистор. Ну супер. Хто б мог подумати. А він наверняка вже збирався на смітник. Так, ну що, давайте тоді знімаю я всі бігуді та спробуємо піти ним по варище. Мінімальний ток.
А, отлично. Так у нас ще й струм не регулюється. Так що це я дуже великий розбіг взяв. В общем, довга історія була з цим апаратом. Я вже і так з ним займався. Не получалось у мене, бо бувало, приходили апарати подібні, знаєте, от трошки да не так, от трохи інша версія плати. Потім уже власник каже, та у мене, каже, є такий самий апаратець, мол, давай я тобі пришлю, з нього знімеш таблицю напряження і може поможе тобі. А я кажу, та ти краще відкрий кришку, сфотографіруй, тому що візуально то він може бути такий, а версія плати трохи інша, і вже вона мені не допоможе. Він відкрив, зробив декілька фотографій. Ну, знаєте, якість фотографій була так, на троєчку. Тобто сама версія плати там, ну, не проглядувалась. Так я візуально порівнював, порівнював, ну, думаю, наче, наче воно. Прислав він. Я відкриваю, ну, трошки да інше. Ну, все, знову тупік. Тільки зря, зря апаратик по пошті поганяли. Дядька каже, ну що там, ну як там? Та я кажу, ну, як є. В общем, ну, ти хоч, каже, його назад прийшли, бо у нас робота стоїть. Отправив я той апаратець, цей стояв, стояв, ну, довгенько він у мене стояв. І тут бац тобі, щастя підвалило. Ну, воно то візуально апаратець то інший, і це у нас сто шістдесят, а це у нас двохсотка. Але оцей модульок Б П К нуль чотири тридцять один. Тобто це наш модуль один в один. Оце так фарт. От. І я ж тут проводочками їх з'єднав, то з триста десять зробив общу масу і давай же ж тут хоп тестером тикать, там порівнювати рівні напряжень. І щось мені, знаєте, щось мені не сподобалось тут, тут я маркером помітив. Тобто де у нас заходять входи з регулятора струму. І щось мені на, на одній ножці не сподобав, не сподобався рівень. От він тут відрізняється. Я вже зняв плати, вже давай же ж так, ну, порівнювати опіри. Відрізняється він тут, ну що ж так? Ходив, ходив. І щоб ви думали, от давайте я, чим би так, де мій пінцет? Ось. Конденсатор. Тут якраз він підключений на Ножку резистора тут. На, ну, тут не видно, давайте на цьому покажу. От чорний проводочок. Та тут така ж сама розсвітка, просто там воно в, в тіні, там погано видно. В общем, він виходить сюди. Отут він під резистором проходить на оцей конденсатор, потім іде сюди на сімдесят п'ять Ом. В общем, оцей конденсатор С одинадцять, він превратився якимось боком в резистор триста Ом. Ось він. І я так думаю, що, мабуть, оце нам мозги робило. Щас я... Оп! Ще й побити його не хватало. Щас оце я підберу сюди конденсатор. І може нам підфартить. двадцять два нанофарада. Миємо каніфоль, ідемо грузити. Перший тест робимо на баласті. Мінімальний ток. Так, так, у нас тут десь двадцять ампер. Ставимо отметочку сімдесят. Так, тут у нас сорок ампер. Ставим отметочку дев'яносто. Так, тут у нас шістдесят ампер. Ставим отметочку сто десять. Так, тут у нас почти сто. Ставим максимум. Так, тут у нас аж сто семьдесят ампер. Так, проверим еще антизалип. Есть. Есть. Красавчик. Так, вертаємося на отметочку десь дев'яносто. І поваримо електродиком тройкою в оні. Так. Поставим отметочку сто десять.
Так, і поставимо максимум. І електрод четверочка, це L одинадцять. В общем, повинен працювати. Хай всім щастить. До нових зустрічей.